Сказать, друзья, о том, и не разойдусь в оценке с вами, что сердце человека – это дом. Дом со всеми четырьмя углами. И первый угол – это хозяйки, второй – детишек и внуков непослушный лепет, третий угол – верные друзья, четвертый – гости, их сочтешь едва ли. Этот тост высокий поднимаю я, чтобы углы никогда не пустовали. Подружка, за тебя, дорогая.
Видишь, как ты собралась, даже ни разу не сбилась.
Да. Не кажи. Мало выпила.
Знову,
Рождения, дорогая.
Да, давай, да.
чекайте, чекайте, знову тетя Лена, знову тетя Лена мочить, поняли?
Расскажи ты свой секрет. Много лет тебя мы знаем, только изменений нет. Ты по-прежнему красива и по-прежнему умна, и фигура просто дива, слаще водки для мужчин.
На фотографию посмотри, ага.
За твое день рождения предлагаю выпить всем. Ура!
Ничего себе, господи.
Ай, Боже, як класно.
Ну, а що ж ви думали?
Марина, виставляй.
Свекруха, короче, каже всім до побачення. Давайте, газуйте.
Яке побачення,
Не кажу я до
Ні, Боже,
побачення, ні-ні-ні.
побачення. Я хочу випити за те, що ми зараз розуміємо цю життя зовсім по-другому, зовсім по-іншому. Ми зараз розуміємо, що саме головне в нашій житті, щоб були поряд любимі люди, родні, дорогі, яких ми всі любимо, які будуть поруч, які завжди підтримують. Да? От те, що гроші – це ерунда. Саме головне, щоб прийшов мир, щоб ми жили так, як жили раніше, щоб в нашому домі було світло, щоб в нашому домі була вода. Ми ніколи не думали, що це головне в житті. Ми привикли, ну як це немає води, як це немає світла. Так і не буває. А оказується, буває.
Ні, ну бляха, ну воно головним і не стало, давайте так.
Воно головою не стало, воно необхідно.
Ну, головним не стало.
Ні, головним не стало.
Ми без світла можемо, без води теж.
О,
І без води
М?
правильно, Маринка, а як там в Покровську живуть, а в
можемо.
Не. Кажіть далі, далі.
Херсоні як живуть, як там, де живуть.
Ну воно необхідне. Воно не мішає нам жити.
Переживемо.
А я хочу, щоб у нас був мир, щоб перестало щось грохотати, щоб ми лягали спати і не боялися за те, що, не дай Боже, ми не проснемося.
О, оце головне. Да.
Ми повинні проснутися. І цей мир прийде обов'язково. Я хочу випити за те, щоб скоріш був цей мир.
За те, щоб ми то
Слава Україні!
Да.
дочекалися, да?
Героям слава!
Да.
Навіки слава.
Да.
Спасибо вам
Навіки слава. Да.
Навіки слава.
всім.
Ніхто со мною цокатися не хоче.
Спасибо Зеленскому.
Слава Україні!
Бережи мене ж теж.
Тинь.
А як же слава Україні?
І вас теж оба. Навіки слава Україні.
<laughs> Навіки.
Подружка осталась собі.